Пропоную подивитися на метафоричних картах, що для вас важливо на цьому тижні. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з вашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен на картах бачить щось своє. Сьогодні я приготувала казкову колоду і так починаємо. На чому треба зосередитися на цьому тижні? І ось у нас така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Друга карта, що приємного ви можете зробити собі на цьому тижні. І ось така карта. Третя карта, на що слід звернути увагу на цьому тижні. Ось така карта. І четверта, остання карта, які складнощі можуть виникнути на цьому тижні. І ось така у нас карта. Подивіться уважно на карти, які асоціації спадають на думку, як ви вважаєте, які підказки вам дають карти. Своє бачення карт пишіть в коментарях. А у мене на сьогодні все. До наступних зустрічей. Пока!